Сторінка двісті сорок, розділ двадцять шість, у якому ми дізнаємося, чому перший недорадник опинився за ґратами. Справді, як же перший недорадник опинився за ґратами? Уранці він, як завжди, пішов до тронної зали, щоб одягти шолом. Обнишпорив усю нішу та шолома не знайшов. Оскаженівши, перший недорадник став бігати по замку і із кулаками кидатися на всіх. Саме в цей час у підземелля спустився кат. Однак замість Алі за ґратами плигав недорадник без голови. За своє життя кат немало бачив голів без тулубів і тулубів без голів. Але щоб тулуб без голови отак вистрибував і вимахував руками, таке він побачив уперше в житті. Він вирішив, що його ремеслу настав кінець, бо навіщо тоді відрубувати голову, якщо тулуб і без неї, наче несамовитий, гасає по в'язниці. Кат теж дременув із замку, а недороль десятий визирнув із спальні і побачив навкруги страшний переполох. Він зарився в ліжко, наче в копицю сіна, і тремтів там від страху так, що все ліжко ходило ходором. Його довго не могли знайти, аж поки хтось здогадався зазирнути в ліжко, і звідти витягли зеленого від переляку маленького чоловічка, у якому ледве можна було впізнати недороля десятого. Розділ двадцять сьомий, у якому Аля не впізнає деяких давніх друзів. Годинникар зі стрілкою спокійно повернувся на вежу. Не гаючи часу, він прив'язався мотузкою до товстої балки і заліз на циферблат велетенського годинника. Аля і Нето Попелюшка подавали майстру інструменти. Коли Аля визирнула з вежі, у неї закрутилася голова. Так тут було високо. Якби ненароком мотузка обірвалася, не дождень неминуче б розбився. Але він, здавалося, зовсім забув про небезпеку і з насолодою працював. Цифри на циферблаті радісно всміхалися йому, наче давньому знайомому, і знімали капелюхи, коли майстер постукував по них дзвінким молоточком. Дзень, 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 дзень. На циферблаті відчинялися віконечка, і звідти нетерпляче визирали хвилини і секунди. Їм так уже хотілося швидше на волю, а поважні години сварили їх, щоб не заважали майстру працювати. І так радісно було в годинникаря на серці, що він заспівав. А години, хвилини і секунди йому підспівували, а цифри танцювали, наче старовинний королівський балет. Ну хто відгадає, чому так буває, годинник не всім час один відбиває. Комусь поспішає, комусь відстає, а декому навіть назавжди стає, а дехто годинники вбиває, а дехто хвилини втрачає, а дехто секунди губить, бо дехто свій час не любить. А коли щодня і щогодини не втрачаєш ти ані хвилини, стане другом диво циферблат, і в ділах у тебе буде лад. Ось уперше за багато років годинник почав вибивати час. З гарними мелодійними передзвонами відбивав він дев'яту годину ранку. Аля та Недопопелюшка слухали його і дивилися з бійниці вежі на місто. Воно лежало перед ними, наче на долоні. Раптом до них долинув невиразний гомін. Аля побачила, що до площі суне натовп. Вів натовп Недоладько. Недопопелюшка потягла Алю вниз, радісно вигукуючи: «Це Недоладько, Недоладько прийшов!» Недоладько дуже зрадів, коли побачив дівчаток живими та здоровими. «А ми прийшли визволяти тебе», – звернувся він до Алі. Аля обернулася і упізнала багатьох недоладян. Потім знову перевела погляд на Недоладька і раптом ляснула себе по лобі. «Стій тут, нікуди не ходи!» – гукнула вона йому і зникла в замку. Дівчинка побігла на кухню, знайшла в каміні кілька холодних вуглинок, міцно затисла їх у кулаці і поспішила назад. «Стань отут, Недоладьку», хвилюючись, попросила Аля. «Зніми, будь ласка, капелюха і повернися обличчям до сонця». Вона поставила Недоладька впритул до кам'яного муру, перевела подих і взяла вуглинку. Намалювала йому друге вухо, підправила ніс і продовжила коротку ліву ногу. Але нічого не змінилося. Що ж вона забула? Так, ямочку! Тремтячою рукою дівчинка торкнулася середини недоладькового підборіддя. І сталося диво. Вухо стало справжнім, перекривлена постать вирівнялася, нога подовшала. Перед Алею стояв стрункий і гарний хлопець. Недоладька важко було і упізнати, якби не ті ж щирі очі та добра і лагідна усмішка. Аля сяяла від задоволення. Хтось торкнувся її руки, і дівчинка побачила недовуса, який стояв поруч і благанно дивився на неї. Аля зрозуміла усе без слів і швиденько домалювала йому правого вуса. Він одразу ж перетворився на справжній. Ось коли Алі довелося попрацювати. Недоладяни тісно обступили її. Знадобилася не тільки Алина голка з ниткою, а й викрутка, і вуглинки, багато різних інструментів, які позносили недоладяни. Сонце підбилося височенько. Та Аля все ще доробляла, малювала, зашивала, докручувала, прибивала. А коли нарешті спинилася перепочити, то побачила, що навкруги кипить робота. Недоладяни вже самі допомагають одне одному. На площі стояв гамір, та щось прибивали, там пиляли, там клепали, і всюди сяяли усмішки. Усмішки, яких раніше так не вистачало в цій країні. Нарешті Аля згадала про годинник. Його стрілки показували за п'ятнадцять хвилин дванадцяту. Вона побігла шукати недоладька. Він саме щось пиляв разом із недоштаньком, у якого штани вже мали обидві холоші.
Ну от, сказала їм Аля, тепер я спокійно можу повертатися додому, адже я навчилася дороблювати все, що починаю. Ходімо швидше до годинника, бо в нас обмаль часу. Кличте з нами всіх, хто хоче покинути цю недоладну країну. Та недоладько, опустивши голову, чомусь зніченно переминався з ноги на ногу. Розділ двадцять дев'ятий, у якому Аля домальовує першого недорадника. Аля глянула на годинник. Стрілки показували за одну хвилину дванадцяту. Вона витягла з кишені стрічку та швиденько заплела косу. Годинник почав відбивати дванадцяту. І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладії тікай, проказала дівчинка. І враз їй здалося, що вона знову впала зі стільця, бо сиділа на підлозі у своїй кімнаті. Усе було, як і раніше, лише біля неї лежав пакуночок із рушничком. Неначе в ракеті, подумала вона, підвелася з підлоги і знайшла в книжковій шафі старий альбом із недомальованим чоловічком. Вона взяла олівець і почала домальовувати йому голову. У кімнаті було тихо, тільки олівець шурхотів по альбомному аркуші. І Аля мимоволі почала наспівати пісеньку, яка склалася сама собою, що тут не доробив, отам вилазить боком, буває, що добро з одним виходить оком. Аля дуже старалася, однак обличчя в чоловічка знову, як і першого разу, вийшло хиже і зле. Та перемальовувати Алі було ніколи. На неї чекала важлива справа. З кишеньки виглядав ріжок довгого списку шелеп недотеп. А в цей час у недоладі, недовус і недоборода, які все ще вартували першого недорадника, побачили, як той швидко-швидко закрутився на одному місці, наче дзига, і зник, ніби його і не було. А тепер швидше привітати бабусю, Аля взяла рушничок і зупинилася. Але як же вона подарує його бабусі, коли не сама вишивала цих гарних червоних півнів? Та якби я не навчилася їх доробляти, цього рушничка взагалі б не було, подумала Аля. Виходить, у ньому є частинка моєї праці. Отже, так і скажу бабусі, це від мене і моїх друзів. І дівчинка рішуче прочинила двері до бабусиної кімнати. Розділ тридцятий. Останній, і хоча він дуже короткий, його не можна вважати недоробленим. Бо такі вони і є, ці останні розділи, які ще звуться епілогами. Карлик, недочаровик і досі тиняється по білому світі і збирає в недоладію недороблені справи. А недоладяни негайно їх доробляють. І невідомо, хто кого переможе, бо ще багато тут у нас недороблених справ. Недороб десятий улаштувався працювати нічним сторожем. Він цілі ночі грає саме з собою в кості. Кат працює гострильником. Краще за нього ніхто не може нагострити кухонного ножа чи ножиці. А перший недорадник висить в Алі над письмовим столом, пришпилений до стіни. Він злісно дивиться на Алю, адже це через неї він так і не став королем. Однак Аля ані скілечки його не боїться, та й ніколи їй звертати на нього увагу, бо в кишенці в неї ще великий список з адресами, за якими вона неодмінно мусить завітати. А до тебе вона ще не приходила?